Всім привіт! Вітаю на каналі Агромініклубу. З вами, як завжди, я, Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. А розділом моїх відео є технологія вирощування ріпаку. І в цьому короткому відео я розкажу вам про кліматичні особливості та строки сівби такої рослини, як ріпак. Ріпак є холодостійкою, волого- та світлолюбною культурою. Озимий ріпак здатний витримувати морози під сніговим покривом до мінус 30 градусів за Цельсієм, а без снігового покриву до мінус 15-18 градусів за Цельсієм. Є декілька факторів, які можуть вплинути на ріст і розвиток культури. Випрівання може спричинити сніг, який випадає на непромерзлий ґрунт, і рослини тривалий час перебувають під його товстим покривом. Вони виснажуються і гинуть. Весняні заморозки до травня також можуть викликати розрив стебла, ушкодження бруньок, відмирання окремих квіток або суцвіть на рослині. Ріпак негативно реагує на раптові коливання і тривале зниження температури восени. Коли рослини ще не встигли загартуватися або навесні після відновлення вегетації. За тривалої холодної зими або контрастно мінливої температури на початку весни. При поновленні вегетації рослини озимого ріпаку масово вимерзають. Насіння ріпаку починає проростати за температури ґрунту плюс 2 градуси Цельсія. Оптимальна температура для його проростання становить 15-18 градусів за Цельсієм. За сприятливих умов сходи озимого ріпаку з'являються через 6-7 днів. Сходи можуть переносити заморозки до мінус 3, мінус 5 градусів за Цельсієм, а рослини у фазі розетки до мінус 8 градусів. Якщо пізно посіяти, початок вересня, наприклад, то навіть слабо розвинені посіви змушені стеблуватися внаслідок зростання тривалості дня навесні. Водночас зменшується кількість бічних пагонів через домінування головного пагона і верхніх бічних. Швидке стеблування через високу температуру в період із кінця березня до середини квітня також призводить до того, що нижні бічні пагони абортуються. Ось ви коротко дізнались про кліматичні особливості ріпаку. А тепер поговоримо про строки посіву даної рослини. Оптимальні строки сівби озимого ріпаку – це є 15-30 серпня та 30 серпня 10 вересня.
За значного запізнення із сівбою рівень перезимівлі рослини знижується на 30-50%. Часто трапляються такі випадки повної загибелі. Ранні посіви восени переростають, нагромаджується велика вегетативна маса, що спричиняє вимерзання або випрівання. В ідеалі це наприкінці осінньої вегетації ріпак досягає стадії 10-12 листків, щоб від 20 березня розпочалася фаза стеблування. Слабо розвинені рослини ріпаку менше гілкуються і закладають менше бутонів. Ріпак пізніше входить у фазу цвітіння і згодом має менше часу для формування насіння. Є проблема з довгим днем наприкінці вересня. Це може призвести до передчасного стеблування. У такому разі потрібно залучити всі важелі або запобігти передчасному стеблуванню, а вже тоді застосовувати регулятори росту. Що таке регулятори росту, я розповідав в одному із своїх відео. Но варто пам'ятати, що за ранніх строків сівби є можливість застосування регуляторів росту. Це дає змогу впливати на осінній розвиток посівів та, відповідно, підвищити зимостійкість і урожайність ріпаку. Водночас є і інший варіант. Ранні посіви восени переростають, нагромаджується велика вегетативна маса, що спричиняє вимерзання або випрівання. Якщо сіяти після допустимих строків, недостатньо розвивається коренева система. Рослини мають низьку зимостійкість, нестійкі проти обривання кореневих волосків під дією замерзання, розмерзання, знов замерзання, знов розмерзання. Крім того, генеративні органи закладаються на дуже малих рослинах, що обмежує гілкування і формування достатньої кількості стручків. Зниження врожаю на один день запізнення досягає 30-50 кг на гектар. За пізних строків сівби рослини увійдуть у зиму в недорозвиненому стані, що може спричинити вимерзання посівів. А при значному запізненні з сівбою рівень перезимівлі рослини знижується на 30-50% і часто трапляються такі випадки, що рослина повністю гине. Строк сівби планують із розрахунку утворення восени 6-8 листків і формування кореневої системи, розвиненої на глибину до 1 метру. Оптимально осіння вегетація ріпаку відбуватиметься за температури повітря понад 5 градусів Цельсія упродовж 50-60 днів після сівби. Ось я вам коротко розповів про кліматичні особливості та строки сівби ріпаку. Ну, а кому сподобалось моє відео, чекаю від вас вподобайку, підписку на канал Агромініклубу. Всім мирного неба і всім па-па!